Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, ми з вами продовжуємо досліджувати те велике і незрозуміле, яке заховане в останній книзі Біблії, а саме книзі Об'явлення. Сьогодні разом з вами я, ведучий Владислав Матвійчук, також пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, ми з вами підходимо до вивчення уроку за номером два, який має назву «Доленосний момент». І ключовий текст нашого сьогоднішнього дослідження записаний в книзі Об'явлення, чотирнадцятому розділі, чотирнадцятий п'ятнадцятий тексти. «І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до сина людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». Отже, що це за син людський, який буде йти із-за хмари? І що це за серп, яким він буде жати? Про це сьогодні ми з вами будемо говорити. Ну і знову ж таки, хотів би я поставити запитання до наших братів. Син людський. Багато людей сьогодні ставить запитання, чому Ісус Христос названий Сином людським? Адже це ж по факту має бути якби Син Божий. І багато хто говорить, що Син людський – це не є Син Божий, не є Ісус Христос. Чому це саме так?
Але ми знаємо, коли читати всю Євангелію, усю Біблію, що Христос став стовідсотковою людиною.
Угу.
І, і чому син людський? Бо один раз за всю вічну історію Всесвіту, ми ж кажемо, що у нас три послання до Всесвіту. Це послання до Всесвіту. Бог вирішив породнитися з людством. Ні з ангелами, хоч Христос і приймав образ ангела, ми бачимо, і Архангел Михаїл був, але навічно він вирішив прийняти людську природу, причому зостаючись і Богом. Це таке, ну, такий пам'ятник любові Божої до людини. Це каже про те, що саме у Всесвіті пала більш всіх пала людина. І Бог і ту саму падшу приймає у свою сім'ю. Бо во Христі ми входимо в саму Трійцю. Бо во Христі ми теж на престолі будемо сидіти. Тут такі теми, знаєте, дьявол хотів сісти колись на престолі Бога.
І чому дьявол так ненавидить? Люди іноді думають, а чого дьявол так ненавидить людство? Бо ми займаємо його місто. Бо книга Об'явлення каже, ми сядемо на тому престолі рядом з батьком і з сином, на якому дьявол хотів сидіти. Це така велика честь для падшої людини. Тому як пам'ятник Христос залишає і цей для себе регалії, як сина людського. На пам'ять, що він зробив для людства. І це, і це вістка для всієї вселенної, що Бог може для падшої, для падшої істоти зробити.
Угу, саме так, саме так. Е, добре.
Але він залишився сином Божим при цьому. Да.
Саме так, це дуже важливо зрозуміти. Е, отже, чотирнадцятий розділ книги Об'явлення, який ми досліджуємо. Тут нам говориться про те, що кожен із нас буде потім стояти перед вибором. От, що за вибір ми повинні з вами зробити? Отже, ми коли читаємо з вами також і е, шостий текст, що там розпочинається в шостому тексті?
І побачив я іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоб звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності.
Угу.
Знаєте, цей, цей урок, він, він трошки перегукується з тим попереднім уроком, який ми розбирали в минулому. Ми ніби як закінчували про цей вибір, і знову ж сьогодні ми згадуємо про цей вибір. І як і тоді, так і сьогодні, коли ми говоримо про вибір, то і пам'ятний текст нам про це говорить, про оці жнива. Це ким я хочу бути? Чи я хочу бути тим колоссям, яке свого часу прийде Син Людський і збере? Чи я хочу бути тою половою, яка не потрібна для Царства Божого? І тому вибір, саме власне, який ми говорили і в минулому, це він призведе нас до кінцевого результату.
Угу.
Не на сьогоднішній день, а при другому приході Ісуса Христа на нашу планету.
Угу. Саме так.
Ми прошлого разу, як казав брат Богдан, вирішували тему з цієї скритної боротьби, коли ми, може, не бачимо перемогу Христа так явно, як каже Святе Письмо. Але настане час, і ми сьогодні в пам'ятному вірші нашому читали, пришестя явного Христа на цю землю. І багата частина людей, навіть християн, вони не вірять у це. Вони настільки поглощені, <laughs> знаєте, цією тайною боротьбою, що вони кажуть, ну як це буде пришестя Христа? Але ми віримо, і боротьба ця явно закінчиться, і кожен із нас тоді побачить явно, на якій ми стороні. То зараз у цій скритній духовній боротьбі, таємничій по слову, ми повинні приймати Христа, щоб потім бути з ним.
Угу.
Цей явний, коли буде явний фініш цієї боротьби.
Так, і ще повертаючись до цього тексту, який ми читали, про те, що Він мав, оцей ангел, вічну Євангелію, цю, щоб звіщати.
Угу. Вічне Євангеліє.
От, і от, власне, оця вічна Євангелія, це і розкриває про те, що ми маємо зробити вибір на користь того, хто за нас помер, і не просто тільки помер тоді, але він і також прийде. І оця вічна Євангелія, вона дарує оцю радість, і це обов'язок наш сьогодні також звіщати її і розказати людям про те, що оця жертва була звершена, і про те, що Христос прийде в славі.
Угу, угу. Угу, угу. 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 Саме так, ми покликані для того, щоб допомогти людям бути, от, знаєте, розкрити очі і побачити ось все це потаємне. Тому що, як сказали ви, брат Сергій, Бог, от, він, його перемога потім буде явною, і це перегукується із Євангелієм, зокрема, Євангеліє від Матвія, шостий розділ, шостий текст, коли Ісус закликає молитися в тайні, Він каже: «Отець твій, побачивши потаємне, віддасть тобі явно». Тобто ця ідея присутня впродовж усього Нового Заповіту, впродовж Біблії. Тому це дуже важливо сьогодні це розуміти. Отже, жнива. Чому ми сьогодні, коли говоримо про книгу «Об'явлення», дуже багато там говориться про жнива? Що це за жнива? І от як Богдан розповідав про ось, ось цей приклад, про те, що є зерно якби справжнє, а є, ну, несправжнє, там, кукіль. Так, кукіль. Е, коли от якраз таки теж таке питання, коли саме ми зможемо от побачити, хто є хто?
Ну, знаєте, власне, своє дитинство я провів у селі, і навіть довгий час я не знав, що таке кукіль.
Угу.
Я читав Слово Боже, я розумів, що це якийсь, напевно, бур'ян, щось таке. Але одного часу мені фермери показали, що таке кукіль. От коли росте пшениця, от все нормально, ти нічого не бачиш. Але коли приходить жнива, оця пшениця, вона на вигляд так само, як та пшениця. Але вона виростає і стає така вища, не похиляючи своєї голови, тому що зерна в ній немає.
Угу.
На вигляд вона точно така ж, вона, але по суті вона пуста.
Пуста.
Угу, угу.
І от е, чому, власне, от потрібно дочекатись тих жнив? Тому що до, до жнив ти не можеш оприділити, хто є хто. Але жнива покажуть, що є ті, хто тільки робив вигляд християнина, а є ті, хто були по суті, хто мав всередині наповнення християнське.
Угу, угу. Угу.
Коли Христос всередині, тоді голова християнина, так би мовити, опускається.
Дуже хороший приклад, дуже класний приклад взагалі використав Ісус Христос, і дуже класно ви пояснили це.
І щоб ми не були пустим зерном, Христос з зерном повним, Він пов'язує Слово Боже.
Угу, угу.
І оце вибір мій. Бо, знаєте, зараз багато християнських конфесій, ми ніколи не хочемо нікого принижувати, нічого, багато церков, і на Україні зараз ми бачимо, що народ пішов до Бога.
Угу.
І це дуже класно.
Угу.
Але треба йти туди, де є Слово Боже. Бо Христос каже, зерно – це Слово Боже. І коли наша віра буде тільки на якихось ритуалах, на якихось вказівках е, там, е, єпископів, яких братів, але не на Слові Боже, воно буде пусте, воно буде кукіль.
Угу.
Бо тільки Слово Боже. Сам Христос прийшов і вивчав Слово Боже. Дивіться, Син Божий вивчав Слово Боже, і Він, коли навчав своїх апостолів, він їх тільки к Слову Боже, ні к якимось ритуалам, ні к якимось там щось таке магічним речам, тільки до Слова Божого.
Саме так.
Тому Слово Боже – це є мій вибір. Коли я його вивчаю, я буду повним зерном.
Угу. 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 Саме так. Е, що стосується Божого суду, е, як нам бути до нього готовими? Що сьогодні потрібно робити, щоб е, опинитися саме от в числі тих, які будуть виправдані? І що взагалі, власне, нас виправдає?
Ну, ви знаєте, без суду Бог просто не може.
Угу.
Знаєте, навіть зараз, ну, не хотілося б лізти в політику, але ми знаємо, що були кілька днів тому назад Верховний суд мировий, він видав ордер на арешт цілої політичної фігури.
Угу.
Тобто судова справа в юриспруденції не, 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 не повинна ніхто загинути без судової справи, без того, щоб розібратися, що людина робила, такого не буває. Тільки в тоталітарних якихось режимах людину хапають, посадили воронок, поїхали і розстріляли. Такого не може бути у Бога. Тому перед тим, як явно людині винести вирок, треба розібрати її життя. Оцим Бог і займається, це є суд на небі.
Угу. Саме так, саме.
І для того, щоб засудити отого свого супротивника, бо Бог і дьявола, написано в Писанні, в озеро Огнене він буде кинути. Але перед тим Бог перед цією вселенною повинен показати, за що і як, і ті ангели підуть. Оце у тому у нас у суду на небі дуже такі важливі питання вони підіймають.
Угу.
Це щоб закінчити оцю боротьбу.
І, власне, от як ви запитали, як же все ж таки вийти переможцем на тому суді. Ну, я думаю, що сьогодні навряд чи ми ну, в повній картині розкриємо, можливо, це і не, не завдання наше сьогоднішнє.
Угу.
Але те, про що ми говорили раніше, набагато простіше, коли суддя – це твій друг, це твій батько, і коли ти живеш разом з ним. Ми в минулому говорили про те, що церква – це наречена, так?
Угу.
І якщо взяти приклад життєвий, чи можу я назвати свою дружину жінку, з якою я не живу, з якою я, яку я не знаю, яка мені не готує, ну і тому подібні речі. Ось. Звичайно, ні. Так само і тут. Якщо я хочу пройти цей суд, то я повинен не просто сказати, я там син Божий, я повинен бути ним. А це життя, це свої труднощі, які ти повинен переступати через себе, щось виконувати, щоб е, Так як і в житті другу половинку забезпечити, десь переступити через себе. І тому це такий ж самий процес в підготовці свого зерна через Слово Боже, через молитву, через виховання свого характеру, освячення. І саме це допоможе.
Угу.
І ви задали таке запитання, і Писання каже, що суд іде на небі. І в тому питання, а чого воно йде на небі?
Угу.
Ну от я такий приклад приводжу. От є місто на землі, і в цьому місті є колонія строгого режиму, де сидять люди до довічного заключення. І вбивці всі. І от хтось приходить, мер міста, каже, я завтра відкриваю цю колонію, вони вийдуть, а ви їх прийміть, прийміть у свої <laughs> дома.
Угу.
То ми скажемо, та ні, що це за ребята такі, вони ж до довічного. Тому Христос випускає нас у Всесвіт, людей. Ті, що до довічного були заключення.
Угу.
І тому на суді ми читаємо, що там судді сіли, розкрились книги, Бог дає можливість усім прочитати, бо може я зовнішнє і не видно, що за мною происходит, а що в серці, кого він пускає, і може ангели скажуть. І пам'ятаєте, шістнадцятий розділ об'явлення, там ангел от каже, праведні суди твої Божі. Тобто Бог потрібен ангелів, небожителів убедити в тому, що ті, яких він випустить у Всесвіт, які будуть на престолі сидіти, вони це приймають, і в них вже серця її явні. І тому на суді розкриваються мої тайні речі. Бог каже ось. І як сказав брат Богдан, Бог і суддя, Бог і адвокат мій, Бог і мій прокурор. Бог на моєму стороні, щоб тільки сказати, дивіться, що з ним произошло, читайте. От його там є думки, все, які вони були, які зараз мною. Ви можете його прийняти в свою сім'ю? І, мабуть, нас будуть приймати в сім'ю вся вселенна і сказати, Господи, так, вони можуть сюди прийти.
Угу. І так дав би Бог, щоб тільки так і сталося, щоб
Так буде
Ну, так.
ми були.
справедливо і мудро.
Ну, Христос на нашій стороні, <laughs> Він буде все робити для цього.
Так, щоб ми якраз там і були.
Це знову мій вибір. Христос на моїй стороні, Він все робить для мене, але я що зроблю для себе? Це мій вибір.
Угу, це мій вибір. Е, отже, ми також тут бачимо, що е, кожен, хто дійде до кінця, хто пройде ці життєві негаразди, хто пройде велику боротьбу, яка відбувається всередині його серця, і той буде переможцем, і йому дасть вінець. Е, коротко, Богдан, можете розповісти, що це за вінець?
Ну, цікаво, що, знаєте, є таке ім'я українське Степан, Стефан.
Степан.
Це, власне, і воно означає оцей вінець.
Угу.
І коли Бог Хоче вкласти нам на голову цей вінець, це особисто я уявляю цей момент, знаєте, такої неймовірної, приємної урочистості. І цей вінець, як описується Слово Боже, це не просто той вінець, який зів'яне і все. Це той вінець, який говорить: ти пройшов весь шлях, ти визнаний виправданим, ти тепер у вічності, і тепер оцей нетлінний вінець – це як, знаєте, такий сувенір, який показує ось твою приналежність до вічного Божого народу і Божого царства, який буде з тобою всю вічність, і, можливо, він буде там, знаєте, на полицях нас нагадувати нам про той шлях, який ми пройшли, але я надіюсь, ми все, все це забудемо і будемо жити з Христом вічно.
І тут ще таке питання, що коли ми туди дійдемо, ми всі вінці до ног Христа зложимо, бо це перемога у нас Христа, це не наша перемога.
Це, це, це його.
Ми тільки приймаємо і, і цей вінець якось охороняємо, але це дар, який дав Христос, щоб ми були на.
Саме так. Ну і останнє, що хотілося б сьогодні ось дослідити, що ж означає вислів «достигло жниво»? Що воно означає? І от що воно означає в контексті сьогодні того, що ми, як от жнива, повинні принести плід?
Ви знаєте, ми коли починали того разу про початок великої боротьби, ми казали, що Бог не може показати всю таємність зразу цієї великої боротьби. Він дав їй явно проявлятися, щоб люди побачили. І от ми бачимо двадцять перше століття, що воно принесло. Землетруси, біди, війни, ковід і все. І Бог дасть зріти злу до того моменту, перед тим, як його, як його обрати, щоб вся Всесвіт, це ж у нас послання для Всесвіту, щоб Всесвіт побачив, а до чого путь дьяволу привів. І після, після того, як Всесвіт все побачить, як на землі все побачить, ну тоді буде вирок, і тоді буде і зло пожате, буде пожате і добро. І Бог заставить же вічність, як ми сьогодні. Бог пустих колосків для вічності не буде сіяти. Він те зерно, як, знаєте, агрономія. Ну, агроном, він же пусті колоски, він їх вибрасує. Віє, як написано в Писанні, а саджає ті, які повні. Бог буде вже в нове, бо буде нова земля, нове небо, і там вже буде нові колоски, вони вже будуть повні.
Угу. Саме так, саме так. І сьогодні в кожного із нас все ж таки залишається вибір, до якого от саме врожаю ми будемо належати. От наскільки от в нас в серці проросте Слово Ісуса Христа, насіння Його Слова.
Це дуже слушно ви сказали, бо іноді у християн таке поняття, коли я вибрав один раз, все, це на все життя. Але ні, Писання каже, що наш вибір кожен день ми підтверджуємо. Mm-hmm. Ну, може, Саул був такий цар, який вибрав Бога, він був Божим царем, але потім по життю він не завжди вибирав Бога, і ми бачимо його фінал. Тож Іуда, Ну, така письменниця християнська, як Єлена Вайт, пише, що він любив Христа. І Христос його любив, і він прийшов як учень, він вчився у Христа. Але його вибір не завжди був на користь Христа. І ми бачимо до цього, що привело. Тобто за вибір треба боротися до кінця, кожного дня.
Саме так, саме.
Бо дьявол, дьявол, знаєте, не сидить так лапки склав і все. Ти вибрав, ну і все. Ні, він не дасть нам можливості, він буде все робити, щоб цей вибір мій на свою сторону перейшов.
Угу, так. О, тому нехай добрий Господь допоможе кожному з нас уникати нападок диявола і кожного дня обирати саме нашого Бога, нашого прекрасного небесного Отця. Ну і я хочу подякувати кожному, хто переглядав наші відеоролики. І дякуємо також за ваші вподобайки, коментарі. Якщо у вас є молитовні прохання, то ми запрошуємо вас їх писати. Якщо ви хочете отримати більше посібників із вивчення Біблії, запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а. Також, якщо ви хочете більше детально досліджувати Слово Боже конкретно із цим посібником, то ми запрошуємо вас на наші богослужіння. Щосуботи о десятій годині, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Будемо раді бачити кожного із вас. Дякуємо вам, до нових зустрічей.